Привіт, мене звати Катя, і якщо ви шукаєте двокімнатну квартиру на другому поверсі, де завжди є вода, додивіться це відео до кінця. Отже, сьогодні я приїхала в Київську область, село Білогородка. Це житловий комплекс «Білий шоколад City Lake». Комплекс побудовано дуже близько до виїзду до Житомирської траси, на березі озера, де є пірс і пляж власний. А квартира у нас на другому поверсі. Ходімо, подивимось разом. В цьому житловому комплексі територія охороняється, скрізь є відеоспостереження, вся інфраструктура необхідна для проживання з сім'єю, з родиною. Тут багато молодих батьків із дітками, бабусі, дідусів. Тут вся, всі майданчики для дітей облаштовані спеціально із безпечним покриттям. І пізніше пройдемось територію, я покажу. Подивіться, поштомати епіцентру, нової пошти, все дуже зручно саме для проживання з сім'єю, якщо ви робите ремонти, доставки, відправки і таке інше. Значить, у нас квартира на другому поверсі має три балкони. Цей балкон відноситься уже до нашої квартири. Цей балкон з кухні, цей балкон з основної кімнати, оцей балкон він зі спальні. Тобто три балкони в квартирі. Отже, я вже знаходжуся в квартирі. Це шістдесят квадратних метрів, двокімнатна повноцінна квартира, де є два санвузли і вони окремі. Отже, ванна кімната окрема, ванна равак, дуже широкий просторий рукомийник для гостей і система фільтрації і е, очищення води від компанії EcoSoft. Отже, туалет окремий, де власники передбачили бойлер, тому завжди є гаряча вода, якщо у вас маленькі діти, навіть при відключеннях, якщо котел не працює, тут зберігається гаряча вода для купання діток. Отже, ми зараз знаходимося на кухні. Кухні, кухня вся укомплектована необхідною побутовою технікою дуже високої якості. Якщо ми звернемо увагу на великий сімейний, класний, подивіться, який просторий холодильник, він інверторний, дуже економний і, до речі, має управління з Wi-Fi. Мийка на кухні кам'яна. Система зворотнього осмосу для питної води, вона також встановлена тут. Є велика посудомийка, трьохрівнева. Це бренд Electrolux. Вона велика, також управляється і має систему відкривання самостійного. Нинішній тренд в Україні – це газова варильня поверхня, тоді ви не залежите від відключень світла. Це газовий котел, який працює на опалення і е, також на забезпечення гарячою водою. Там лічильник, ну і деякі ще є особисті речі, які заберемо, то не, не так важливо. А тут вся необхідна техніка для хазяйки. Маємо вихід на балкон, це другий поверх, ми покажемо. Одразу, до речі, ви бачите шлагбаум з охороною, тобто гостей можна зустрічати прямо з балкону або паркувати своє авто.
В квартирі багато фішок, як бачите, оця підсвітка, вона може міняти колір системою Amazon Alexa, голосом ви управляєте теплими підлогами, це, по суті, розумний дім. Підсвіткою управляєте, також включається люстра, хотіла звернути вашу увагу, вона з вентилятором висувним. Це така собі американська історія. Всі двері в цій квартирі з натурального дерева. Це важливо. Отже, це перша кімната. Тут є система, бачите, управління теплими підлогами. Теплі підлоги електричні в кожній кімнаті, в кожній спальні, де ламінат, а там, де е, е, плитка, там влаштований тепла підлога водяна. Це інверторний кондиціонер, їх два, він в кожній кімнаті, в кожній спальні він встановлений, дуже економний і дуже тихий. Штори гарні, красиві. До речі, ця кімната також має вихід на балкон. Кожна кімната має вихід на балкон. Це спальня кімната. Тут також є тепла підлога, тут є кондиціонер інверторний, телевізор для перегляду кіно прямо в ліжку. Ліжко двоспальне, як бачите, з виходом на терасу. Ми пізніше також туди сходимо, подивимося. Шафа велика, повністю здоровенна, можна сказати, на всю стіну. Ця частина жіноча, ця частина чоловіча. Вони абсолютно зеркальні, зроблені тут для вішання одягу, а тут для складання одягу. Вони ідентичні. Так як і кухня має свій балкон, сусідня кімната має свій балкон, а спальня має навіть власну міні-терасу. Тут зручно було би поставити меблі якісь і відпочивати. До речі, це Фора. Це великий супермаркет Фора на першому поверсі, де ви можете купляти свої продукти. На другому поверсі там є спортивна зала, там є навіть салони краси. Тобто малий середній бізнес, він в цій будівлі вхід з вулиці. Там центральна дорога, яка проходить за цією будівлею на Житомирську трасу їдемо. От ми бачимо пункт охорони, про який ми говорили раніше. Так? Кондиціонери виведені, як бачите. Біля входу в під'їзд навіть є аптека. Ландшафт по всій території облаштований від забудовника і управляючої компанії, все озеленено. Заселений дуже молодіжний Ж К. Парковка облаштована трошки вільно. І от шлагбауми на в'їзд з охороною. Тут, до речі, Фора. Зараз я знаходжуся в самому центрі Ж К City Lake. Тут, як бачите, різноманітні дитячі майданчики, спортивне поле, а у мене за спиною Astor School. Це приватна школа, яка має укриття, спеціальне покриття і власний двір, я вам зараз покажу ближче. Цю школу, власне, приїжджав Кличко відкривати навіть. Вона, дітки займаються по американській системі.
Отже, зараз я на пірсі, це просто в самому житловому комплексі є такий пірс, є така зона відпочинку, є шезлонги спеціальні вуличні, живуть качечки, як бачите, це озеро, тут можна відпочивати, рибалити. А з зворотньої сторони є пляж, ігри в волейбол. Прямо зараз, сьогодні субота, і там дуже багато відпочиваючих. Тому тут не життя, а просто казка. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, відправте своїм друзям, які шукають двокімнатну в такому класному сімейному Ж К. І до зустрічі на перегляді!